Доброго дня! Мене звати Софія, учениця одинадцятого Б класу гуманітарного ліцею Олександрії. Сьогодні у нас проходить благодійна ярмарка для збору на З С У. Е, Хтось приніс щось з дому, приготував, хтось купив щось. І я хочу запросити вас до нас. Е, У нас дуже класно, тут дуже весело, дуже смачно. І чекаємо вас тут.
На цій локації ми займаємося аквагримом, аби люди задонатили побільше для наших військових. А крім того, продаємо ще гільзи розписані теж нами. Ну, поки що в нас все дуже добре йде. І сподіваємося, що заробимо гроші багатенько для наших військових.
Кексики. Тут є глазурь і квіточки. Квіт... Квіточки мені допомагала родина, а я поливав.
Ці прикраси я зробила сама.
Ці чудові кекси приготувала моя родина для цього ярмарку.
Підходимо, покупаємо.
І всі ці зібрані кошти підуть на З С У. Слава Україні!
Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я.
Завдяки Збройним силам України сьогодні ми проводимо благодійний ярмарок. Дякуємо вам за мирне небо над нашою головою. Бажаємо вам наснаги, терпіння, мужності. Ми вас всі чекаємо. Дякуємо.